Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. До вашої уваги сьогодні відео цвітіння моєї колекції. Покажу вам, хто квітує швидесенько, і розкажу трішки про свої орхідейки. На прохання, до речі, Людмилки. Там в мене за вікном цимбідіуми. І ось така картинка мого балкончику з орхідеями. Почну з нижньої полички. Тут всього дві орхідейки квітують. Це чи Монтро, чи Монтрекс. Вона дуже класно ароматить. Малючок, який я від'єднала від оцієї орхідейки, її побили тріпси чи що, не знаю. От прям нікого так <laughs> не поїли, як її. Обробки були від шкідників, я постійно з ними борюсь. І ось такий пеньочок дорощує ще квіточки свої. Тут перлина імператора, дуже така гарна, насичена, доростила ще бутончиків. Дуже вона мені до вподоби, ця орха, і ростить ще один квітоносик. Я вам нещодавно її показувала, тішуся. Це папушка, розпустив нові квіточки, дорощує бутончики. Ну, з порівнянням з квіточками, які вже давненько квітнуть ще з зими, яскраві нові квіти. Це сортонка з малючка, це її перше цвітіння. Того року вона влітку призупинила квітоноса, і це квітує і ще дорощує бутончик. Це красунечка з віддавашок старушок, верхівочка, яка вкоренилась гарненько. Потішила мене таким розпуском. Дуже вона мені до вподоби, така ціла хмариночка, щільно квіточки одна до одної розпускаються, і вона теж дорощує мені бутончики. Красунчик Леодоро. Дуже сильно ароматить, буває навіть воняє. <laughs> Там розпустив квітоносика, доростив, розпустив, а тут відсушив і ось цього одненького теж бутончика відкрив нещодавно. Дуже він мені подобається. Це подаруночок від моєї Світланки, орхоподружки. Це бігліпчик найкрутіша уцінка від квітулька, сюрприз, який я купувала в Ашані. Квітка дванадцять сантиметрів, теж доростив п'ять квіточок, тішить.
Це манюсінька, така міні-орхідейка, так трішки змутувала. Це м- сюрпризи, які я виграла того літа, п'ять орхідей. Одна з них це вона. Тільки я їй зрізала квітіння, щоб вона наращувала коріння, а вона знов дала відгалудження. Це перший малючок один і сім з моєї колекції. За два роки вже вимахав дуже величезним. Постійно дорожчає квітоноси і тішить мене красою своїх квітів. Такий вже чималий кущ за два роки виріс. Дуже ним тішуся. Там позаду золота рибка. Теж відсушила квіточки, <laughs> тільки но опали і розпустила новенькі. Бігліпчик так само квітує вже з осені. Вісім квітів відсушив, десь так само наростив, і ось перша квіточка відкривається, можна сказати так, з літнього квітіння. Це пелорчик, я його теж називаю тонкою, але не знаю точно назви. Доростив такого квітоносика гарненького, Пінокіо, який квітне постійно, вже довгенько, вже такого квітоноса наростив довжелезного. Скоро будуть вже опадати бутончики. Тут з такий з реанімаційного стану бігліпчик, пізніше вам покажу, як розквітне. Ну і преторія, яка підв'язана, тому що вона вже не знаю, куди <laughs> скільки росте, квітонос дуже довгелезний і ще дає отакий каскад квітів з відгалудження. Два квітоноса, вона просто трудяшка, тішить мене. Це орхідейка а, Шанхай, такий смугастик. Дитинча поїхало одненьке до Людмилки і одненьке, що в мене є дитинча. Можливо, хочу розіграти на каналі, тож слідкуйте за відео. Хочу, щоб хтось отримав такого малючка теж. Там бігліпчик, який з осені купувала, квітує ще досі купованим цвітінням. Це дикий котик, як завжди, мутує, з губи видав пелюстку, якось так <laughs> дивно, дорожче, теж тішить мене. Красунчик. Переходимо до третьої полички. Тут такі ось Пірат Пікоті старого зразку, теж доростив гілочку, і ось така красунечка Ямайка яскрава, тільки но відкрила квіточку, пізніше вона теж трішки втратить колір, квітує вже більше року і постійно дорощує п'ять-вісім квітів. Це шоу-піс, теж довго квітувала, доростила пару бутончиків, дає відгалудження зі старого квітоносу і ще й ростить новий. Ця красунечка має діточку, Олічки пообіцяла, а вона постійно квітує і квітує. Фронтера теж мутує, ну, діточку щось вона не хоче розвивати, там вона позаду, мабуть, її видно не буде. За того, що вона постійно квітне, більше року вже вона не розвиває дітку біля стовбура. Це точно не знаю назви, їх дуже багато схожих. Ось така каскадниця постійно квітує такими охапками квітів. Тішить, тільки почала нещодавно розквітати і ще тримає старий квітоніс, не відсушує його. Багато відгалуджень від квітіння, від зимових квітоносів. Цю красунечку нещодавно показувала на два квітоноси, постійно дорожчає, старий сорт, але дуже-дуже класний. Це верхівка теж старушок, тих, що мені віддавали. Це вже білявочка така. Це Мауріція або Beautiful Smile. Теж квітувала всю зиму і доростила ще новеньких бутончиків відкриває. Там позаду багато відгалуджень, майже всі квітоноси старі дали відгалудження і потрошечку набубнявлюють свої бутончики. Є і нові квітоносики, які в стадії розвитку, тож літньому квітуванню бути. Таке квітування з цього боку балкону, три полички цього стелажу, і потихеньку перейдемо до іншого. Посередині в мене така башня стоїть, і на ній зволожувач вже працює давненько. Міжсезоння його не включаю, тільки коли спека або коли працюють батареї опалення. Така ось красунечка, я її називаю в домашньому зомбі, хоча вона має іншу назву, за того, що в неї такі водорослі зелені з'являються, вона дуже довго квітує. <laughs> Така вона мені схожа. Це тіланція, вже рік вона в мене зростає вдома. Не квітувала, до речі, я її купувала квітучою, в домашньому не квітувала.
Ця красунечка вже десь довго, довго квітне. Це така пахучка на два квітоносики, я вам її показувала. Балерина, яку треба буде якось пересадити, омолодити, бо хилиться на один бік і нічого не можу зробити поки що, поки квітує. Тут нещодавно вам показувала ці дві орхочки, мультики, які люблять ось так ростити свої квітоноси такими хмариночками. Ця взагалі вже більше року квітує, на два квітоноси, постійно дорожчає, ще й дітка видала два квітоноса, ще й відгалудження та дітка видала <laughs> зі старого квітоноса. Ну, така просто мощь. <laughs> Так, хто тут ще? Це орхідейка Марія Тереза, теж постійно дорожчає квіточки. Одні світліші такі, хто давніше розквіт. І ростить ще один квітоносик з другого боку. Хто тут у нас ще? Це теж показувала нещодавно. Діточка буде квітувати. Ось теж забула назву. Бачите, одні квіточки скидають, інші розпускають. Довгенько вже квітує, тішить. Ось така красунечка. Квітує теж довго, має таку розписну цікаву квіточку. Кожна квіточка має різний, різне забарвлення. Там білявочка така, мультик любе поростити. Це Pink Dragon. Дуже чекаю його цвітіння і обожнюю просто його аромат. Тут чармер, красунчик, але за браку світла восени він дуже мілкі квіти має зараз. Ось тут ще хтось квітує. Тут квітоносики. Це забула назву. <laughs> Але квіт, так сперла його, тому що він теж в стаканчику в мене був на реанімації. Ще згадаю, хто ж це в мене. Напишіть в коментарях, <laughs> хто це. А, то сперла так квітоноса, тому що постійно завалюється. Той стаканчик повний вже коріння і листя багато, треба буде пересадити його. Тут хтось відквітає. Ось така світленька, жовтенька, довгоквітна.
Ось так. Краще роздивитися можна. Тут теж котик. Дивлюся, не дорощує квіточки, але видає нового квітоноса. Це вигравашки. Два котики вигравашки. Ось там два квітоноси. Дуже цупка квіточка, класна, класнюча. Теж буває різного забарвлення, дивлячись, яке освітлення. Восени не було, були, не було світла, були виключення. І вона така була світла-світла, геть без барв. А зараз більш жовтенька якась розквітає. Тут накрутила, тому що тягнуться до світла і заважають. А, така ось Golden River, обожнюю її цупкість пелюсточок. Два, два бутончика доростила. Винні п'ятна, дуже яскрава губка. Ця діточка вже квітує на орхідеї, яка в мене вже чотири-п'ять років, і нарешті видала дітку, і ця діточка заквітла. Там а, цирка два, два бутончика ще квітують. Квітоносика вже скинув нещодавно, каскад такий класний був, довго квіт, скинув цвітіння, тільки дві квіточки лишив. Ну і ось цю хочу вам показати, щоб ви розуміли, де її початок, де її кінець. <laughs> Дивує мене. Білявочка, моя білявочка каскадниця, теж і за осі-, і за осінь, і за світла виключення. Наростила небагато квіточок, але подивіться, як вона чудово доростила собі ще каскад. Ну і моя гордість, квітка тринадцять сантиметрів. Пізніше покажу, тому що ще чекаю розпуска останнього бутончика, самого нижнього. З розгалудження дала таку красу, квіточка тринадцять сантиметрів. Це порятунок Зашана тогорічний, теж нарешті показала квіточку, ось так вона в мене зростає. І це порятунок, тільки з Новуса показувала вам цього смугастика нещодавно. В цілому там багато хто дорощує квітоноси, білявочка позаду. Ну, майже всі квіточки, всі орхідейки дорощують квітоносики. Ось така ніжнятина. Тут зелененька така класна, ну, на дотик дуже на ощуп крута. Ця дітка квітує з точки росту, теж така орхідея здоровецька, треба буде щось з нею робити, пізніше десь пересадити і щось з нею зробити. Ну, і ще ось така. Теж дорощувала, побили тріпси, і там, де є ще один квітоносик. Ну, Тішуся цією білявкою. Дуже великий такий каскад. Бачите, аж старі квіточки аж вуса засушила, але продовжує своє чудове цвітіння. Ну, вам дякую всім за увагу та до зустрічі на каналі.